Глава сьома. На вас коли-небудь йшов похмурий чоловік з оголеним мечем, лезо якого довжиною близько десяти миль, серед ночі під зірками на березі озера Мічиган. Якщо так, зверніться за допомогою до психолога. Якщо ні, то повірте, це лякає до чортиків. Я зробив швидкий вдих, і мені довелося зібратися, щоб не перетворити його в фразу на квазі-латині при видиху. Таку фразу, яка б могла підпалити тіло чоловіка і звести його до купки попелу. Я погано реагую на страх і зазвичай не маю намірів бігти чи ховатися, просто одразу намагаюся знищити все, що визиває цей страх. Це примітивні інстинкти, які не викликають сумнівів. Але рефлекторне вбивство здавалося дещо екстремальним вчинком, тому замість того, щоб спопелити чоловіка, я кивнув головою. Добрий вечір, Морган. Ти знаєш, як і я, що ці закони застосовуються до смертних, не до фей. Особливо для чогось такого буденного, як я щойно зробив. І я не порушив четвертий закон, до речі, у феї був вибір – угодитися зі мною чи ні. Кисле, шкірясте обличчя Моргана стало ще кислішим. Лінії в куточках рота розтягнулися і стали глибше. Формальність, Дрезден. Пара формальностей. Широкими і сильними долонями він перехопив меч зручніше. Його нерівномірно сиве волосся було зав'язане в хвостик ззаду, як у Шона Коннері в деяких його фільмах, але обличчя Моргана було занадто защемленим і тонким, щоб притягувати до себе погляд. Це твоя точка зору? Я робив усе можливе, щоб не виглядати знервованим або враженим. А, по правді кажучи, я був і знервованим, і враженим. Морган – мій наглядач, якого приставила до мене Біла Рада, щоб переконатися, що я не оминаю і не порушую жодного із законів магії. Він завжди був поруч і шпигував за мною. Зазвичай приходив щось рознюхати після того, як я утну якесь заклинання. І бути мені проклятим, якщо сторожовий пес Білої Ради побачить в мені хоч якийсь страх. Крім того, він сприйняв би це як знак провини, в істинному дусі параноїдального фанатика. Отже, все, що потрібно зробити, це зберегти пряме обличчя і відмазатися, перш ніж втома змусить зробити або сказати щось, що він зможе використати проти мене.
Морган – один з найбільш смертоносних бойових магів в світі. Недостатньо тямущий, щоб поставити під сумнів свою вірність раді, але він робив швидку і брудну роботу, як мало хто інший. І робив досить швидко і досить брудно, щоб вирвати серця з грудей Томмі Тома і Дженніфер Стентон, якщо б він цього захотів. Моя точка зору, сказав він, насупившись, полягає в тому, що мій обов'язок – це стежити за тим, як ти використовуєш свою силу, і проконтролювати, щоб ти нею не зловживав. У мене тут справа про зниклого безвісти, сказав я. І все, що я зробив, це викликав фею роси, щоб отримати якусь інформацію. Облиш, Морган, всі у справах викликають фей. Це нікому не шкодить, і я не збирався її собі підкоряти. Просто трохи використати. Формально, прогарчав Морган. Я войовничо підняв підборіддя. Ми обидва високого зросту, хоча він важчий мене приблизно на сто фунтів. Я міг би вибрати іншого супротивника, але він насправді мене вже задовбав. Формальність, за якою я готовий дико ховатися. Отже, якщо ти не хочеш скликати засідання ради, щоб мене засудити, то можемо просто припинити дискусію прямо зараз. Я майже впевнений, що їм знадобиться близько двох днів, щоб скасувати всі плани, домовитися про поїздку, а потім потрапити сюди. І я залюбки тобі посприяю. Тобто ти ж розумієш, що відірвеш купу реально вередливих пенсіонерів від експериментів і розпродажів. Але якщо ти дійсно вважаєш, що це необхідно... Морган посміхнувся. Ні, ти такого не вартий. Він розпахнув темне тренч пальто і вклав меча до піхов. Я трохи розслабився. Меч не найнебезпечніше у ньому, не найсильніша зброя, але все ж це символ влади, даної йому Білою Радою. І якщо чутки були правдою, то меч зачарований, щоб прорізати магічні закляття будь-кого, хто чинить опір. І не хотілося, щоб все зайшло так далеко, щоб мені довелося перевіряти чутки на правдивість. Радий, що ми про щось домовились, сказав я. Приємно було побачитись. І я постарався ввічливо піти. Морган поклав одну з великих рук на мою, коли я проходив повз. Його пальці зімкнулися навколо мого зап'ястя. Я ще не закінчив з тобою, Дрездене. Я не насмілився б битися з Морганом, який виконує обов'язок наглядача Білої Ради.
Але зараз він не в цьому образі. Якщо меч схований, це значить, що він діє самостійно, без будь-яких офіційних повноважень, як звичайна людина. Формально. Морган – спец по формальностям. Він налякав мене до чортиків і рознервував швидкою появою. Тепер намагався познущатися. Ненавиджу знущання. Тому я пішов на прорахований ризик, скористався вільною рукою і вдарив його так сильно, як міг, у підборіддя. Думаю, що сам факт удару здивував його більше за все. Морган зробив крок назад, здивовано відпустивши мою руку і просто вирячив очі. Він приклав руку до рота, і коли відвів пальці, на них була кров. Я поставив ноги у бойову стійку і повернувся до нього, уникаючи погляду. «Не чіпай мене!» Морган продовжував дивитися на мене. А потім я побачив, як гнів повзе по його обличчю, стискає щелепу, виділяє вени біля скроні. «Як ти смів?» – сказав він. «Як ти смів мене вдарити?» «Ну, це було не так важко», – сказав я. «Що ж, якщо ти тут у справі ради, я готовий надати будь-яку допомогу через повагу до твоєї посади. Якщо ж ти тут бикуєш у особистих справах, я миритися з таким не буду». Я бачив пару, що виходила з його вух, коли він все це перетравлював. Морган шукав причину, щоб напасти на мене, і розумів, що згідно із законами її немає. Він сам по собі не був надто тямущим, я вже про це згадував, а от у дотриманні законів він тямив. «Ти дурень, Дрездене!» – пробурмотів він нарешті. «Зарозумілий маленький дурень». «Можливо», – сказав я і напружив ноги, щоб при необхідності швидко накивати п'ятами. Взагалі-то я не люблю тікати від того, що мене лякає, але і намагаюся не починати програшних бійок. Морган переміг би мене через багаторічний досвід і зайві сто фунтів. Не існувало такого закону магії, який захистив би мене від нього та його кулаків. Тож, якби щось таке спало б йому на думку, він би положив мене з одного помаху. Мій удар пройшов лише через чисте везіння, і більше таке мені з рук не зійде. Хтось убив закляттям двох людей минулої ночі, Дрезден. Я думаю, що це ти. І коли я дізнаюсь, як ти це зробив, та відстежу слід прокльону до тебе, не сподівайся, що проживеш достатньо довго, щоб вбити мене тим самим чином. Морган величезним кулаком витер кров.
Настала моя черга вирячити очі. Я намагався переключити уявну коробку передач в голові, щоб встигнути за зміною теми. Морган думав, що я вбивця. І оскільки Морган не занадто багато сам про це роздумував, це означало, що Біла Рада думала, що вбивця я. Срань Божа. Звичайно, це мало сенс з вузької і однозначної точки зору Моргана. Чарівник когось убив. Я чарівник, вже колись засуджений за вбивство з допомогою магії, не страчений лише через положення про самооборону. Копи шукали людей, які вже чинили злочини до того, як почати шукати інших винуватців. Морган просто ще один вид поліцейського, як на мене. І, на його думку, я ще один небезпечний злодій. Ти ж несерйозно, сказав я йому. Думаєш, що це я? Він посміхнувся. Його голос був презирливим, впевненим у собі і вирував зі стовідсотковою переконаністю. Не намагайся сховатися, Дрездене. Я впевнений, що ти думаєш, що досить розумний, щоб придумати щось інноваційне, що ми, загальмовані старики, не можемо відстежити. Але ти помиляєшся. Ми визначимо, як ти це зробив, і обернемо твою ж зброю проти тебе. І коли це станеться, я буду поруч, щоб переконатись, що ти більше ніколи і нікому не зашкодиш. Ой, будь присутній на здоров'я, сказав я йому. Було важко, дуже важко тримати мій голос настільки спокійним. Я цього не робив, але я допомагаю поліції знайти людину, яка це зробила. Поліція? Запитав Морган. Він звузив очі, ніби вивчаючи моє обличчя. Ніби вони можуть мати якісь повноваження з цього приводу. Поліція тут безкорисна. Навіть якщо ти підставиш когось замість себе за смертним законом, Біла Рада все одно побачить, як здійсниться справедливість. Очі його фанатично відблискували під зорями. Ой, да пофіг. Диви, якщо дізнаєшся щось про вбивцю, все, що могло б допомогти копам, то зв'яжись зі мною, добре? Морган подивився на мене з якимось розчаруванням. Ти просиш мене попередити, коли ми візьмемо слід, Дрезден? Ти молодий, але я ніколи не думав, що такий ідіот. Я проковтнув перший ліпший коментар, який спадав на думку. Морган вже був на межі свого гніву, і якби я зрозумів раніше, наскільки він нацелений зловити мене на гарячому, то б не підливав більше масла в вогонь ударом по підборіддю. Ну, гаразд, я, напевно, все-таки б вдарив, але не так сильно. На добраніч, Моргане.
Сказав я і почав відходити, перш ніж мій язик заведе мене в ще більші неприємності. Він рухався швидше, ніж я б очікував від чоловіка його віку. Його кулак прилетів в щелепу на швидкості приблизно мільйон миль на годину, і я пірнув до бруду, як лялька-маріонетка. Кілька довгих секунд я взагалі нічого не міг робити, навіть дихати. Морган навис наді мною. Ми будемо спостерігати, Дрезден. Він розвернувся і пішов, а тіні вечора швидко поглинули чорне пальто. Його голос все ж долинув до мене. Ми дізнаємось, що ж сталося насправді. Я не наважився виплеснути швидку відповідь. Я обмацав щелепу пальцями і переконався, що вона не зламана, перш ніж встати і повернутися до жука. Ноги відчували себе пухкими і водянистими. Я щиро сподівався, що Морган дізнається, що сталося насправді. Це б утримало Білу Раду від страти мене за порушення першого закону. Я відчував його очі на своїй спині аж до жука. Ну і грець з тобою, Морган, ти не отримаєш ніякого задоволення від того, що пошпигуєш за мною. У мене з'явилось відчуття, що куди б я не поїхав протягом наступних кількох днів, він швидше за все з'явиться, щоб ткнутися носом. Він був схожий на великого, мультяшного Тома, який чекав біля нори в очікуванні, що маленька мишка висуне ніс, щоб він розбив його великою лапою. Я відчував себе схожим на ту мишку. І я дозволив цій аналогії підняти мені настрій, бо мультяшні коти завжди отримували по носу в кінці епізоду. Можливо, Морган теж утреться. Частково проблема полягала в тому, що зустрічі з Морганом завжди викликали занадто багато спогадів про мої незграбні підліткові роки. Саме тоді я почав вивчати магію, саме тоді мій наставник намагався спокусити мене чорним чаклунством і вбити, але безрезультатно. Замість цього я вбив його, лише тому що пощастило, і зробив це магією. Я порушив перший закон. Нею не вбивай. Є тільки один вирок, якщо когось визнають винним, і один меч, який використовують для виконання. Біла Рада не винесла смертний вирок, тому що закон вимагає, щоб чарівник міг вдатися до застосування смертоносних чар, якщо захищає власне життя або життя беззахисних. І моє твердження про те, що на мене напали першим, підтверджується трупом мого вчителя. Тож вони тримають мене на своєрідному прискореному випробувальному терміні. Одна помилка, і я мертвий. Були, звісно, деякі чарівники, які думали, що суд проти мене – це безглузда несправедливість. Я випадково був одним із них, але мій голос не враховувався.
І інші, які вважали, що я повинен бути страчений незалежно від пом'якшуючих обставин. Морган належав до останніх. Просто мені пощастило. Я більш ніж сумнівами сприймаю всі думки про Білу Раду і їх доброзичливі наміри. Думаю, що найважливіше зараз те, що вони запідозрили мене, і Бог знає, що я був колючкою в їхньому боці, бо плюю на традиції і відкрито практикую своє мистецтво. У Раді було багато людей, які цілком могли б хотіти мені смерті. Доведеться бути обережнішим. Я відкрив вікна жука по дорозі назад до Чикаго, щоб це допомогло мені не заснути. Я був виснажений, але розум мій мчав, як хом'як в колесі, несамовито біжучи, але все ж залишаючись на місці. Іронія була досить густою, щоб відчуватися на язиці. Біла Рада підозрювала мене у вбивствах, і якщо жоден інший підозрюваний не з'явиться, то я в сраці. Розслідування Мерфі щойно стало для мене дуже і дуже важливим. Але щоб продовжити розслідування, мені доведеться з'ясувати, як вбивця зробив це заклинання, і для цього доведеться провести дуже сумнівні дослідження, яких, ймовірно, достатньо, щоб отримати смертний вирок сам по собі. Хитрість двадцять два. Якби я взагалі мав якусь повагу до інтелекту Моргана, я б запідозрив його в тому, що він сам учинив вбивства, щоб мене підставити. Але це просто не мало сенсу. Морган може перекручувати і гнути правила, щоб отримати те, що вважав справедливістю, але ніколи не буде грубо порушувати їх. А якщо не Морган, то хто б це міг зробити? Просто не було так багато людей, які могли б отримати достатньо енергії в такому заклинанні, щоб змусити його працювати. Якщо тільки не було якогось недоліку в квазіфізиці, яка керувала магією, і який дозволив би виривати серця так само легко, як діставати кролика з капелюха. І я цього не дізнаюсь, доки не проведу заборонені дослідження. У Б'янки я дізнаюсь більше інформації про те, хто міг це зробити, це вже точно. Я вже планував поговорити з вампіресою, але візит Моргана зробив цю розмову необхідністю, а не просто пріоритетом. Мерфі не буде в захваті від того, що я зайду брудними ногами на її бік цього розслідування. І більш того, справи Білої Ради повністю секретні для нечарівників, тож я не зможу пояснити їй, чому я це роблю. Крутіше нікуди. І знаєте, іноді я думаю, що хтось там зверху мене дуже ненавидить.